Російський наступ продовжується, і ворог змінив свою тактику. Замість великих атак тепер використовують невеликі групи з дронами. Україна адаптується, вона скорочує лінії оборони та будує укріплення, які важче помітити. Politico зазначає, що ці дії виглядають хаотично, у різних регіонах застосовують різні методи, що ускладнює ситуацію. Раніше укріплення були великими, зараз це менші пункти з протидроновим захистом. За першою лінією оборони зводять ще дві. Вони включають бетонні перешкоди, мінні поля та сітки. Проблеми виникають через нестачу військових. У Дніпропетровській області будують три лінії оборони. Це успішно, але на північному сході України ситуація гірша. Там нема координації, влада почала діяти лише після нового російського наступу. За будівництво відповідає Міністерство оборони, але виконують різні структури. Укріплення ефективні лише за наявності достатньої кількості військових. Солдати кажуть, що все залежить від командира. Якщо позиція добре укріплена, ворог шукає слабкі місця. Українські війська півроку утримували позиції проти шістдесяти тисяч росіян. Але, за словами військових, час для будівництва оборони використали не повністю. Протидронові сітки почали ставити лише в січні. Артем Карякін зауважив, що укріплення почали встановлювати тільки після відходу з Курська.